Сьогодні, 8 жовтня, в Україні очікується справжнє бабине літо. По всій країні буде тепла погода до +15, +21 градуса. У більшості областей буде ясне і безхмарне небо. Лише на півдні і південному сході очікується невелика хмарність, без опадів. Про це свідчать дані Погода УНІАН. На сході України сьогодні буде +17, +20 градусів. У Харківській і Луганській областях очікується ясна і безхмарна погода. В Донецькій буде трохи хмарно. На півночі України сьогодні буде найпрохолодніше. Тут повітря прогріється до +16, +17 градусів. Жителів центральних областей чекає температура від +15 до +20. На півдні України 8 жовтня буде невелика хмарність, а повітря прогріється до +18, +20 градусів. У західних областях сьогодні буде ясно і безхмарно. Тут стовпчики термометрів покажуть +17, +21. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.